Майже без опадів, але з туманом та ожеледицею. Прогноз погоди в Україні на двадцять восьме грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, слабкий туман, температура повітря по області протягом доби мінус три плюс два. На Харківщині без істотних опадів, слабкий туман, температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. По Хмельниччині без істотних опадів, температура протягом доби по області від трьох морозу до двох тепла. У Дніпрі без істотних опадів, температура по області вночі мінус три плюс два, вдень нуль п'ять тепла. На Полтавщині без істотних опадів, температура протягом доби від трьох морозу до двох тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, температура по області вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла, у Кропивницькому вдень нуль два тепла. На Одещині без істотних опадів, місцями слабкий туман, температура вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла. На Київщині без істотних опадів, температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві вдень один три тепла. Бережіть себе та будьте здорові!